Ти протокол хотів? На. Тобі треба протокол сесії?
Та на що є?
Ну так а чого ти голову морочиш тоді?
Мені треба. Я дивлюсь, що рішила сесія ще, случайно. Отак, що ніхто не знає, а воно рішила сесія.
Случайно.
Ось, наприклад, преміювати сільського голову Новопетриківської сільської ради Єфименка Олега Валерійовича за якісне та в повному об'ємі виконання службових обов'язків за другий квартал 2015 року 1200 гривень.
В розмірі 1200 гривень.
Претензии какие-то есть?
Є
Конечно, вы говорите, что бюджет у вас маленький.
Пожалуйста.
бюджетні гроші, яких у вас не вистачає. Ось вони, пожалуйста.
Хорошо, давай.
Да, и вам премия.
Подавай на мене в суд и так дальше.
Я не кажу, ви повинні інформувати должні людей.
Ну так а что ты мені?
Я не кажу, що ви преступлення зробили.
Вы сказали, рішення сессии была только процентная ставка, 1%, все.
Процентна ставка, все.
Ось перечень вопросов есть тут?
Ні.
Пожалуйста.
Ну так мы решение, а решение у вас было только одно получается. А оказывается, тут и землю в аренду передавалась, и все.
Про звільнення інспектора, ось, про грошову компенсацію за невикористану відпустку Вороновський. Ну це ж теж должні голови це чути, як ви думаєте? Тобто не голови, я хотів сказати,
Які голови?
Громада.
депутати. Ну депутати, ну, про преміювання спеціалістів сільської ради, про продовження опалювального сезону, про преміювання спеціалістів сільської ради
Депутати, да.
Опять.
ще раз.
Ага.
Ще раз, від 24-го два рази преміюють, 25-го преміюють спеціалістів сільської ради. Про надання щорічної основної відпустки діловоду.
Ну, це
Ну, це нормально. Про призупинення прийому дітей. А, це карантин. А що це?
Ні, ти читай далі чого.
ДНЗ.
ДНЗ, що воно таке? Така ж об'яснення.
А що таке ДНЗ?
Дошкільний навчальний заклад. Чого? Вікна міняли там.
Ага.
Дальше ще що?
Про застосування пільг при оплаті
Перебування.
перебування дітей в дошкільному навчальному закладі.
Які пільги, ти знаєш?
Нет, об'ясніть.
Я не знаю, ви ж повинні це об'ясняти депутатам.
Ні, так а які пільги? Так як ти многодітний, ти должен був предоставити справки. Ти предоставляв їх? Предоставляв.
Ну,
Якщо не предоставляв, то пільг у тебе не буде.
від 0,4.
Є закони, согласно яких їх треба виконувати.
Так це повинні поясняти. Ви повинні це пояснити депутатам. Депутат мені должен об'яснити, що я багатодітний батько. Так чи ні?
Паша, незнання закона не освобождає от ответственности, так що извини.
Підожди. Ну як це? Депутат должен знати, должен сказати, що такого-то, такого-то. Про надання щорічної основної відпустки Габенку.
От спитай у свого депутата, должен він чи не должен.
А скажіть, будь ласка, от премію, да, а ти тут нема ні печаті, ну ладно, ваша печать буде і ваша подпись буде. Допустим, да, ні, так оно законно вже пішло в
От тоді воно й буде законно, да, да.
30.06.
прокуратуру, да.
Ну, это все
30.06.
Що, до сих пор оно незаконно, более полугода.
бумажки. Да, до сих пор воно незаконно.
Як це воно незаконно?
Ну, мені не виплатили премію, ще що.
Ну так а діло в тому, що де тут, що, хто голова, ні, так це не дійсний документ, дійсний документ пішов в прокуратуру.
Я подпись поставив свою? Я подпись свою поставив? Нет, все. Хорошо, не дійсний, добре. Хай йде в прокуратуру.
Оригінали в прокуратурі.
Да, оригінали в прокуратурі.
Хай буде в прокуратурі.
Та не в прокуратурі.
Що, так сказали?
Не прокуратурі, десь там хтось в районі провіряє просто. А,
Прокуратура.
Оригінали є, у нас вони підшиті, звісно, я.
Прокуратура. Так скажіть, будь ласка, а де тут, хто проголосував, де тут депутати чи хто?
Прокуратура провіряє.
Чи ви самі собі проголосували і вирішили?
Ірина Владимировна, у вас які-то вопроси до мене?
так от.
Да, я ж питаю, от вопрос.
Пожалуйста, пожалуйста, виносьте їх на сесію, я буду відповідати, те, що положено.
Пофотографируйте, хотя бы хоть не оригиналы.
Про підтримку Об'єднаних Націй. Російська Федерація, країна, держава-агресор. Джеріх.
Ну, це те, що ми дивилися.
Та це що дивилися, по не востребовано.
Про передачу оренди Пальниченко.
Чого ж ви свою премію, допустим, не собі не
Рачун. А хто Рачун? Хто Рачун? Хто це? Не
Ну,
отказалися, скажіть, будь ласка.
знаю, хто це.
от ті, що в углу, а що вона,
З зеленого.
да, як Наталія Анатоліївна.
Я понял.
Те, що вона робила, я документи поділа на сільський совет. 27 паїв. Ось з 27 паїв тепер деньги повернулися сюди. Це оригінали знаходяться у, я не знаю, Лариса дала, наверное, в прокуратуру, тому що вони запрос давали недавно. Кожні 3 місяці прокуратура передивляється ті документи, ставить свою резолюцію і так далі, тому подобне. Є якісь претензії, ради Бога. Вони потім пишуть нам, що так, це незаконно, те незаконно, те отак зроблено, це не так.
Ну, мы понимаем, что оно возможно законно, но громада должна знать, чем, например, три раза за месяц, за 3 дня, да, за что, за что?
Премировали специалистов.
Должна знать, це гроші громади.
Вам премию зачем выписывать, объясните, пожалуйста. Если у вас не хватает денег на детский сад, а вы даже не отказались от премии. 1200 гривен.
Да, на користь дитячого садочка.
Да, або до школы, чи это школьное учреждение, вам дітей нічим кормить.
Збору. Додаток до їхнього рішення діяльної діяльності за виконання рішення Полякова.
Валик, возьми, пофотографируйся все документи.
Що?
І той документ, Олег Валерійович, передайте, де премії спеціалістам.
Дайте, будь ласка.
Лариса! Лариса, тут
Ну, площа в межах населеного пункту, це не воно.
Лариса,
Надати пільги. Підождіть, підождіть, куди ви тікаєте? Куди ви тікаєте?
де оригінали документів?
Оригінали ми здали прокуратуру на Прокуратуру направили.
Все, в прокуратуру.
Олег Валерьевич, вы говорили свободный доступ.
Все. До свидания.
Так а що ви ще хочете?
Все, до свидания, Ирина Владимировна.
Що ще?
Все вопросы туда.
Постав
Куда сюда? Вы должны подать документ.
подпись, постав подпись.
Все, ничего я ставить не буду.
Ні, ще щось, ще
Все.
Про премии.
щось.
Был разговор только что, на сессии решили премии вынести Олег Валерьевич специалистам. Это откуда идут деньги? С бюджета? С бюджета.
Все, разговор законченный. Все.
Что разговор закончен?
По закону положено, по закону положено.
Олег Валерьевич, покажите мне, пожалуйста, оригиналы документов, пока находится не оригиналы, а
Кто вы така, что я должен вам показывать? Кто вы така, что я должен вам
Постав
я
показывать?
печать.
представитель громады.
Налогоплательщик.
Постав печать.
Вперед. А ничего не буду ставить.
Налогоплательщик.
Все.
Я поняла.
Идите в прокуратуру, туда спрашивайте.
Дело в том, что по закону положено виплачувати
Оригинал находится в прокуратуре.
Олег Валерьевич только что перед
Все.
Громада должна знать.
людьми выступал, что ему нечем кормить детей в школе. А премии в сельском совете ему лично есть чего.
один раз в году можна.
Зарплата і питання дві великі разниці.
І
Другі статті зовсім ідуть.
А это не зарплата, это премия.
премія положена, раз в году
Яка воно де воно сидить?
Сесія рішила, депутати за це не голосували, перше чують за це.
можна, раз в году.
Ну як таке може бути?
Вы нам даже не объявили ничего, вы только сказали про
Так,
А
процентную ставку.
Павлічек, у тебе якісь вопроси є?
на громаді,
Я їх...
Мене ждуть люди. Все, до свидания.
ні, на громаді зобов'язані.
А ми хто? А ми хто? Скажіть, будь ласка.
Все, я вже на вас потратив багато времени. З пустого порожнього переливати не
Скажіть, будь ласка, ми хто?
І по закону можна виплачувати один раз, можна не один раз, по положенню
буду. Все.
Но если в сельском совете в бюджете не хватает денег, чтобы покормить детский сад, извините, премии, он мог бы хотя бы отказаться.
можна закон. Раз в півгода можна, і
Да. Да ну понятно.
Ира, а я сейчас официально пишу в прокуратуру заяву о том, что у вас работают люди, работали 8 человек, без...
а ти знаєш, що це воно?
Где 8?
У вас работал официально. Тебе надо свидетелей.
Так, свидетели нарисовать может кто хочет, Валерий Валерьевич.
А почему это самое?
Как это почему?
Я возьму трудовые книжки их, и все.
Все. А трудовые книжки
И все.
Все,
чьи?
И выставлю вам этот самый
і
Чьи трудовые книжки?
претензии, и все.
Чьи? У нас люди
хорош.
Что?
Це вже пішло.
зарегистрированы.
Все.
Рабочие зарегистрированы.
Ты хочешь, щоб я щось доказывал? Я тебе сделаю. Я тебе сделаю.
Во-первых, вы мне не тыкайте.
Я не угрожаю.
Вы мне не тыкайте, я с вами на «вы».
Но я сделаю все это по закону. Все.
И в спокойном тоне разговаривала, пока вы не начали так грубый тон.
Павличек, ты уже все снял?
Ні, ще.
Освободи, пожалуйста, кабинет.
И не надо мне тыкать.
Це власність громади. Чого ви мене виганяєте?
Освободіть, пожалуйста, кабинет. У мене люди на прийомі стоять.
Павел Владимирович.
Ждуть тебе, поки ти награєшся своєю вот этой херней.
Павел Владимирович. Да,
Винести тебе чи тебе винесуть зараз?
Олег,
А що мене загрожує?
Ти чуєш, що я тобі сказав? Вийди з кабінета.
Олег, не кричи, ну что ты нервничаешь?
Що ви мені загрожуєте, я не поняв. Ви що,
Начинай з мене.
Все нормально,
неадекватна людина чи що? Як ви можете з людьми працювати?
Вийди з кабінета.
не кричи.
У мене люди ждуть мене.
Павел Владимирович, он очередь уже стоит.
Так а я хто? Ми хто?
Ну пусть ждут своей очереди люди.
Ну
Никто же не против.
Ми не закончили ще.
все уже, хорош, Паш, хорош.
Що ти не закончив? Що ти не закончив?
Що ви тикаєте?
Тебе які-то претензії є чи що?
Я питаю, що ви тикаєте?
Хорош, хорош, Олег,
Убирай свою.
Я питаю, що ви тикаєте?
Олег, не трогай,
Ти чуєш, що сказав, Каша?
А що ви
Олег, не трогай.
Вийди з кабінета!
тикаєте?
Олег,
Що ви тикаєте?
Вийди з кабінета!
Що ви тикаєте, я питаю?
Все.
Олег, не тот самый Павел Владимирович, не то. Аккуратно, все, пошли, люди ждут, пошли.
А премии выписывать есть за что с бюджета.
Я печатаю.